Чимало геніїв народила українська земля, тих, хто суттєво вплинув на розвиток людства. Але, на жаль, імена багатьох з них сьогодні забуті, загубились у вирі часу та подій. Нагадаймо про них і собі, і світу, адже нам направду є ким пишатися.
Загублені імена з Романом Ясіновським.
Платон Симиренко. Зелене яблуко досконалої форми – це ренет Симиренка. Сорт, названий на честь видатного українського промисловця 19 століття Платона Симиренка. Найстарший з 22 дітей, Платон очолив сімейну агропромислову компанію, що майже символічно у 22 роки, коли повернувся з Парижа. Там, у політехнічному інституті, він вивчав цукрове виробництво. Симиренко зміг перетворити родинне підприємство на лідера цукрової галузі. Він спорудив перші в імперії паровий пісково-рафінадний та машинобудівний заводи. Згодом з'явилася і невелика верф, де збудували перші пароплави з металевим корпусом для прямого експорту цукру на ринки Європи. Європеєць за світоглядом, Платон Симиренко збудував робітниче селище з окремим будинком для кожної родини, школою, лікарнею, бібліотекою тощо. До речі, діловодство Симиренко вів рідною українською мовою. Крім того, разом з братом Василем займався меценатством, вони фінансували друк книжок, театральні вистави, освіту. Зокрема, останнє прижиттєве видання «Кобзаря» вийшло в світ коштом Платона Симиренка. Компанія Симиренків протягом 50 років віддавала 10% прибутку на розвиток української літератури. У 42 роки життя Платона Симиренка обірвала тяжка хвороба. Її до певної міри спровокували утиски царського уряду. Його дратував український мільйонер, що робив усе можливе для розвитку та процвітання своєї батьківщини.